Я дуже радий, що якась певний рівень впізнаваності допомагає робити якісь соціально важливі проєкти. Я дуже радий, що мене до них залучають, я дуже радий брати у них участь. Наприклад, нещодавно ми з Азовом записали проєкт, який, я сподіваюся, скоро вийде, де ми піднімали тему про те, що у нас існує у суспільстві величезна прірва між військовими та цивільними людьми. І військові, часто потрапляючи у цивільне життя, не можуть знайти собі місце, тому що суспільство їх не приймає, зневажає іноді навіть. Також ми піднімали тему, от найважливіша тема була це те, як себе поводити, як спілкуватись, як комунікувати з людьми з інвалідністю, тому що, на жаль, війна має свої наслідки, і багато пацанів та дівчат мають тепер інвалідність у різному вигляді. І я хочу, щоб наше суспільство вже має бути готове до цього, до того, щоб ці люди комфортно поверталися у суспільство.